Привіт! Мене звати Женя Глізер. І в дитинстві я дуже любила танцювати, дуже любила виступати, викладати, правда, тоді ще своїм іграшкам. Я їх отак розставляла і намагалась їм щось пояснити. Правда, вони мені не аплодували. Сьогодні я так само люблю танцювати, я так само виступаю, але дуже часто я себе стримую. Ну, якось дорослим не дуже гарно вставати на барну стійку, потанцювати, або вийти, розказати якийсь жарт замість того, щоб навчати, або їсти дорослий кавун так, щоб все летіло в різні сторони, бути обляпаною, бути смішною, бути, ну, якоюсь дивною. Бо дивачка, насправді, це ж і є я. Тому сьогодні я хочу дозволяти собі бути різною, бути сміливою, танцювати, робити все, про що я мріяла в дитинстві, про все, що я мрію сьогодні, але нікому не кажу. Наш день народження Choice тридцять один, він якраз таки для того, щоб кожен зміг проявитися, щоб кожен був собою в цей день. Кожен танцював, сміявся, робив те, про що завжди мріяв. І тут нема норми, тому що, в принципі, навчатись, дозволяти собі нове, е, брати нову професію, нові скіли, навчатись бізнесу – це все про сміливість, це все про прояв. Тому я запрошую вас на наш прояв, на якому будете проявлятись ви, на наш день народження.